М'ясо дерева пахне сріблом.
М'ясо дерева біле, біле. За гачок зачепившись німбом, ти співаєш, маленьке тіло.
Груди в дерева гострі, гострі, плоть дуріє й пнеться дибки.
Крізь свій торс простромивши осінь, ти співаєш, маленька рибко.
Груди в дерева гострі, гострі, ніздрі в дерева з павутини. Спати в морі тебе запросять, сонцесяйно моя дитино.
М'ясо дерева пахне сріблом, дибки плоть вимагає диби.
Ти співаєш свою загибель. Ти співаєш, маленька рибо.
М'ясо дерева пахне сріблом.
Ти співаєш свою загибель.
М'ясо дерева біле, біле, за гачок
Ти співаєш, маленька рибо. Ти співаєш свою загибель.
Крізь свій торс простромивши осінь, ти співаєш, маленька рибко.
Ти співаєш, маленька рибо.
О, птахо, трояндовий прутику, хвостику білки, відкіль підступає до нас ця прозора безодня, що зоряним шлейфом ворушить, гуркоче громами, що станеться, птахо, із нами, що станеться з нами? О, що по собі нам залишать сліпі надвечірки, замацані пальцями скельця із видом на море, на землях порожніх, порожні безшелесні храми. Що станеться з нами, о птахо, о прутику, з нами, що навіть не відали, хто вони, що вони, як їм рости, чи ставати інакшими, чи забувати, чи бути, але забували, були, забували, містилися в бруньці, яйці у маленькому тілі. Літати, рости, помирати не те, щоб хотіли, але помирали, літали, росли, помирали. А ось підступає безодня, і що тепер буде? Спинися, стривай, завагайся, тримайся за клямку. Так довго, як тільки зумієш, тримайся за клямку, і дихай, і всотуй очима звичайні предмети. О, птахо, трояндовий прутику, хвостику білки, тримайся і дихай, і довго тримайся і дихай, відчуй, як на шкірі ворушиться лагідне світло.
Я маю сказати щось більше, ніж маю сказати. Мій рот кастаньєти, ти пальці, ти більше, ніж пальці. Я сіно у голці, мені невідомий твій задум. Веди, хоч я знаю, ці танці давно вже не танці. Я бачила голос. Я гладила пальцями горло, вивчала на дотик кожнісіньку ноту, як рану. Веди мене, тільки благаю, веди мене вгору. Ті нижні мене, я просила, до себе не брали. Ті діти тендітного глоду, розбитого льоду, ті діти рухливої ртуті, німої кантати, злостиво шептали, мовляв, я не їхнього роду, що в них і нема таких вуст, щоб мене цілувати. Що буцім я зліплена зовсім з інакшого тіста. Мій рот кастаньєти, а їхні давно вже зашито. Їм треба залізних зубів, щоб мене перегризти, їм треба шипшинову плоть, щоб мене залюбити. Я гладила горло, я з'їла отруєну пісню. Я випила смерть із твоїх зеленавих стеблинок, тепер вона в тілі моєму, здається, їй тісно. Тепер вона в тілі моєму, здається, я гину. Я маю сказати. Я маю розкластися навпіл на рівно великі і рівно криваві потоки. Я маю сказати. Мені невідомий твій намір. Мій рот кастаньєти, поцокай но мною, поцокай. Літо близьке, це наш вічі лоскоче нам пальчики. Темні балкони, водою підмило палі. Бузок починається, бузок більше не відпускає. Літо близьке, сублімуємо, плачемо. Хроніки від Оріона, комети, затемнення, сутінь, як плесо, змикається над головою. Біля мережева сну заплітаєш рукою, іншою куриш, безсоння наснажує темами.
Дерева стоять на плотах, дерева гойдає страх, зірки завбільшки з форелей дрімають у них на руках. Нас не вбила війна, нас убила відсутність війни. Вечори, запальнички, сентенції, станції, діти. Літо тремтіло і небом пускало громи, як пускає цівочки слини, старий паралітик. Ми в надії кудись подітися їли ґрунт. Ще не день, то земля ставала все ближче й більша. Літо важчало, літо вже наступало на груди. Листя ночами шкреблося в пітьмі, як миші. Дерева несуть свої сни. 100 років не буде війни. 100 років не буде війни. Дерева несуть свої сни. Ще одне таке літо не пережити, не випити. Розкручується пружинка без виходів цілі. Хроніки від Оріона, будинки білі, нахиляєшся, пальці деруть цілі жмутки зілля. Море десь поруч глухо гарчить про всяк випадок. Це не літо. Це так осінила тебе твоя смертність. Звуки води почалися зі звуків каміння, все добігало початку, боліли коліна, небо світлішало, густо тремтіла піна, птахи дивилися мовчки, сторожко, зверхньо. Тінь набуває обрисів. Тінь набуває обрисів світла, це моя тінь набуває обрисів світла, це моя тінь.
Тіло оси, як гарячий бутончик смерті. Містом не озирається й тут дівчатка. Ми камікадзе, ми все завжди спочатку. Під кімоно ми закохані і відверті. Пальці вологі, ноги до крові стерті. Скоро асфальт, заросте нами кожна лавка. Мікрорайони підступні, як метастази. Послух трави нас спинити знов лезо. Руки тонкі, обіймаючи нетверезо.
Ледве тримаєшся, хочеш, бо й все одразу. Скоро вже осінь, треба вмикати без. Скоро вже осінь, треба давати джазу.
Бачиш навшпиньки, кожне дерево, павутиння, річка, розхлябані.
Кожна розлука, кожен клубок, не повертати, демонічні.
Ми неспроможні,
Так, але хто з нас Може.
А, не дивіться злякано й вороже. Скоро зима, скоро ми заростемо ніччю.
Так це трапляється. Так воно прийде знову. Білу пігулку страху під язик беремо ми не Євкліди та маємо теорему.
Чи пак теорію. Та не про те розмова. Хочеться точності і любові.
Вічності.
Скоро весна, скоро нас перекусить трема.
Знаєте, я перевірив, усі ми смертні. Тіло оси проростає в холодне світло. Спину смугасту судомить. Усі ми діти.
Лілеї ликі, жорстокі, солодкі, ревні. Скоро ми будемо по підборіддя в серпні. Скоро уже нескінченне, отруйне літо.
Відлік почнеться, натягнуту линву сіпне, той, хто зліпив тебе, склав тебе, склеїв в одне, той деміург, повелитель, знебритвлений Оккам. Зайве відтяг, уже встиг, уже схлипне тонесенькою віолончеллю схвильований нерв. Ієрофант зачіпає струну ненароком. Це топографія тіла, засвоєння меж. Плоть піддається дослідженню, де не торкнеш. Равлики руху, спіральки повторні, потворні, шрамів шовкова лиштва і судин макраме. Це рукоділля Мінерви не може мине страх. Може, хтось і приручить це нерукотворне. Так серпантинно, невпинно лягають бинти. Загадка! Мусиш намацати, відповісти, що й на морфемному шві залишається цілим. Вже заїкається, вже замовкає пунктир, нори прорито під шкіру. Втім, вата і спирт спинять червоних лисиць, що тікають із тіла. Храм із кісток і пустот, але все-таки храм. Може, заплющивши очі, намацає злам, зліплене сліпо, так само не видячи зцілить. Той, хто тримає ключі від незамкнених брам. Дівчинка знає, що світ – це імперія зла, і позначає кордони імперії білим.
Сам Себастьян уже спазм, уже майже стріла, гладиш себе, це нова виростає кора, сорому темна смола проступає на зрізах. Патока поту претерітум був і була, дівчинка пробує пальцями певні слова, дівчинка носить у тілі лозу і залізо. Доки ти спиш, постають і зникають міста. Храм на крові, на крові, але все-таки спас, серце синицю без дозволу в груди зашили, якір із м'яса утримує в просторі нас, напнуто голос на горло химерний каркас, плоть живопліт, за яким уже землі пташині. Пальцем на тебе впритул, підведися і йди. Дівчинко, це лиш примарні підвиди біди, привиди болю, це карма ламає конструктор. День починається з ночі, туману, води. На простирадлах лисиці лишають сліди. Ти відчуваєш тепло від вологого хутра. Тримайся за вітер, мій любий, тримайся за вітер. Усю нашу радість і бідність нарешті віджито. Відлюблену цноту, тож нині у гречку, у жито. Тримайся за вітер, мій любий, тримайся за вітер. Тримайся за струни, мій любий, тримайся за струни. Десь голос подів, що його ми заледве відлуння, пливімо потоком небес золоті, бездумні. Тримайся за струни, мій любий, тримайся за струни. Тримайся за ріки, мій любий, тримайся за ріки. Ми наші одвіку, ми наші одвіку й до віку, таких вже було нескінченно, багато, без ліку. Тримайся за ріки, мій любий, тримайся за ріки. Є я і є ти, а є дещо стократно світліше. Цей час не згубив мене, тільки легенько потішив. Цей час не змолов мене, тільки я стала певніша. Тримайся за тишу, мій любий, тримайся за тишу. Ми доти і доки, ми стани, і рани, і квіти. З долонь ми добудем вогонь, в нас народяться діти, ми вільні втрачати і втрачене знову ловити. Тримайся за вітер, мій любий, тримайся за вітер.
Ніч, а отже й ти десь не спиш в пустопорожньому цьому місті. Я видалила електронні листи, я напівянгол, напівкентавр. Дерева вирушили на пости, там за вікном ворушиться листя. Людина, вийшовши на пустир, стає значущою, як пентакль. Все можна висловити в цигарках. У псів приблудних вологі очі, і я піднімаю спідниці низ, щоб не вмочити в пам'ять поділ. Зелений місяць, зелений паркан, тим часом до іншого краю ночі лишилося кілька хвилин, а ми ні в чому ще не зізнались собі. І руки сидять на плечах, як птахи, і німі ще не вміють співати по тілу, а під язиком ховається слово тупе й небезпечне, як рецидивіст, готовий сяйнути ножичком. Сонце, страшне й велике, як крововилив, дереться пожежними сходами вгору, щоб місяць за ноги стягнути вниз. Він, місяць, вже висів давно на трубі. Мій рот відмовлявся артикулювати слова про болюче і належне, але обручики дима так справно низав. Самими плечима всміхаюсь тобі. Цілую усе, що не можу пізнати, цілую усе, що хоч трохи балет, навіть якщо це насправді базар. Дерева танцюють повільний фокстрот, і тіпає тілом повішений місяць. Людина, вийшовши на пустир, стає порожньою, як стріла, сидіти до ночі в якомусь бістро і похапцем, так щоб ніхто не помітив, своєю долонею провести по пальцях.